Розкажи, як ти потрапила в Карітас?
Mm, дуже гарно. В Карітас я потрапила спочатку волонтером. Я е, можна, ну, десь до, до півтора роки волонтерила, потім нам запропонували бути працівниками дитячого проекту. І так по <laughs> сьогоднішній день я в дитячому проекті. Ну, якщо не рахувати те, що два рази я ходила в декрет, <laughs> так на трішки.
То це скільки років?
Е, тринадцять років буде загально. Якщо, ну, якщо відняти те, що три, ну, чотири роки я загального була в декреті. А так, то я завжди працюю, ну, моя робота полягає з дітками.
Угу.
Завжди я займаюся з дітками.
Що тебе тут тримає?
<laughs> Дитяча посмішка і любов, яку вони дають назад.
Що тебе найбільше вразило за цей час роботи в Карітасі?
Зміна дітей. Позитивна зміна дітей – це те, коли діти приходили закомплексовані, коли їх приводили просто мама, щоб залишити, просто, знаєш, щоб залишити на вільний час. І коли дитина, навіть зараз у воєнний час немає можливості прийти, але ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Оце є, це є, ну, окремо, ну, багато історій, багато історій є таких, які вражають. Історія Богдана Слободяна, наприклад, коли він не говорив, просто дивився. Тепер це він каже, що ми там найкращі <laughs> друзі, і про першу дівчину, і про те, що відбувається в сім'ї, це знаємо ми перші. І для нього позвонити в неділю зранку, запитатися, ви йдете до церкви, це, ну, це дуже просто, це дуже класно. Це історія, яка ходить за мною десь там. Діти з будинків сімейного типу, зараз вони також як друзі.
Я за Богдана уточню. Він заговорив, так?
Ну, він говорив просто десь так далеко, десь там був, ну, не з нами. Е, тепер він має багато друзів з Карітасу, тепер ми для нього друзі.
Він соціалізувався.
Так, звичайно. Ми кажемо, що ми стали всі карітасовцями. Це хлопці-волонтери, які дуже багато років ходили до нас. Це, можна сказати, Максим, Іван. Це хлопці, які ходили до нас з четвертого, п'ятого класу, які зараз мають по вісімнадцять років. І вони, ну, і вони реально, вони тепер волонтери наші, і, і вони змінилися. Ну, вони знайшли нових друзів, вони почали вести зовсім інший образ життя, який веде їхня сім'я. Вони зовсім інші. Я не знаю, ну там, напевно, є частинка якоїсь нашої роботи, там є частинка взагалі роботи Карітасу, зокрема Карітасу. Ну, там просто там тепло і любов, напевно, від нас вони перейняли, та які є якісь такі сімейні цінності для себе, бо вони не можуть їх відтворити у своїй сім'ї, але вони їх е, зараз, ну, у своїй сім'ї, яка є зараз, їхня сім'я. Але, напевно, коли вони створять нову свою сім'ю, для них це буде пріоритетно.
А діти яких соціальних груп отримують тут допомогу?
Це малозабезпечені, це <clears throat> будинки сімейного типу, дітки з будинків сімейного типу. Зараз це дітки вимушені переселенці, діти складних <laughs> життєвих обставин, ну і просто діти, які просто хочуть прийти в Карітас, бо вони чули. Тобто ми, <laughs> ми надаємо допомогу всім. Ми займаємося з ними всіма. Хтось залишається, хтось приходить, хтось приходить <laughs> раз, каже, що буде ходити, хтось приходить місяць, хтось приходить роками. Хтось є карітасовським від, від початку <laughs> мого волонтерства і понині, що має, що мають свої сім'ї, але вони є карітасовські діти, і ми зустрічаємося. Ну, ми, ну, ми, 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 ми рідні, ми друзі, ми...
Що отримуєш ти?
О, я, я отримую море позитивних емоцій, я отримую силу, я отримую натхнення, е, віру у завтрашній день. Я, насправді вони приходять до нас по це, але вони нам наскільки дають... Е, коли дитина приходить після заняття і каже, що я вас просто хочу обняти і подякувати, оце є найкраща плата за будь-яке заняття і за будь-яку роботу, яку ти робиш. Коли ти встаєш і ти розумієш, що ти потрібний, не тільки для своєї сім'ї, не тільки для, то, для своїх знайомих, рідних, а ти потрібний тут. І е, в час війни ми це дуже класно відчуваємо і дуже круто відчуваємо, що ми їм дуже сильно потрібні.
Продовжуй речення. Карітас це.
Це море любові і милосердя.